Цікава тема в нас сьогодні – мінуси роботи з торгівельними мережами. Ти справді цього хочеш? <laughs> Якщо запитати у будь-якого середньостатистичного підприємця, хотів би ти продавати свій продукт на полицях великих мережевих магазинів, то здебільшого кожен, кожен реально буде відповідати «звичайно». Але якщо копнути трошки глибше і поставити наступне закономірне питання, а навіщо це тобі, то не всі відразу зможуть відповісти на нього змістовно і з розумінням суті. Швидше за все, у відповіді буде звучати фрази «це вигідно», «там великі обсяги», «цього всі хочуть» і так далі. Давайте будемо з вами розбиратись, чи справді вам потрібно, чи ви готові зараз працювати на даному етапі з великими торгівельними мережами. Давайте спробуємо з холодною головою детально проаналізувати всі мінуси роботи постачальника з великими торгівельними мережами і чесно розібратись саме вам і вашій компанії. Це точно на даному етапі потрібно. Розуміння цих мінусів – це ключ до вигідної і безпечної роботи з торгівельними мережами. Давайте розглянемо основні з цих мінусів. Найнебезпечнішим і найдеструктивнішим з усіх негативних факторів є можлива залежність постачальника від торгівельної мережі. Далі у моїх е, відео я буду детально розжовувати всі прийоми і хитрощі, до яких вдаються мережі, щоб постачальнику було важко протистояти їх тиску і їх апетитам. Але точно треба зразу усвідомити одну важливу думку. Якщо в структурі вашого товарообігу, ваших продажів якась мережа займає більше п'ятдесят відсотків, це дуже тривожний сигнал і привід негайно подумати про диверсифікацію каналів збуту. Зрозумійте просту річ. Кожна торгівельна мережа – це по своїй суті комерційна структура, яка створена в першу чергу для того, щоб заробляти гроші. Функціонує вона саме з цих позицій. Вся зовнішня атрибутика рітейлу у вигляді соціальних проєктів, активностей та ініціатив, вона безумно прекрасна. Вона важлива, вона необхідна, але вона включається лише після того, коли задовольняється базове завдання мережі – достатній рівень заробітку, який і дозволяє а, частину цього заробітку інвестувати у свій соціальний імідж. Жодна комерційна структура не займається благодійністю, якщо в неї справи йдуть дуже погано.
Тому приціл торгівельних мереж на заробіток грошей як первинний мотив абсолютно виправданий і зрозумілий. Це в жодного розсудливого підприємця не повинно викликати будь-яких запитань. Чому ж ви думаєте, що мережа буде ставити ваші інтереси вище за свої і піклуватися про вашу рентабельність більше, ніж за свою? Для мене це очевидно. І зараз я спробую пояснити вам це, що у мережі є тільки два шляхи збільшення своєї рентабельності. Перший – це підвищення цін для кінцевого споживача, що є небажаним варіантом, оскільки це негативно позначиться на іміджі даної компанії і як а, наслідок мережа буде продавати менше у довгостроковій перспективі. Другий варіант, і він навіть дуже прийнятний для будь-якого рітейлера, це зменшення собівартості для нього продукції, яку ви відгружаєте, яка поставляється в мережу. Тобто, іншими словами, це для рітейлера збереження або збільшення своєї маржі за ваш рахунок. Це досить проста для розуміння аксіома, після якої наступає протверезаний післясмак зіткнення з суворою реальністю. Чим більше ви залежите від мережі і чим менше ваш заробіток, тим вище заробіток мережі, як у вигляді фронт-маржі, це безпосередня націнка на товари, так і у вигляді бек-маржі, тобто це бонуси, що сплачуються мережі, вартість введення нових позицій та все таке інше. Зразу скажу, що не варто зайве емоціонувати з приводу цієї простої істини. Це абсолютно нормальний стан речей в бізнесі. Але варто це розуміти і тримати в голові протягом усієї роботи з рітейлом. Ніхто не подбає про вашу рентабельність, крім вас самих. Логічним продовженням першого негативного моменту роботи з торгівельними мережами є наступний пункт – це важкі комерційні умови співпраці. А саме бонуси, саме відсрочки, плати за вхід, маркетингові бюджети і все таке інше. Ми все це будемо розглядати в наших майбутніх відео. Поки що я рекомендую просто прийняти до відома, що починаючи роботу з організованим рітейлом, ви берете на себе підвищені зобов'язання, які будуть, які, будьте впевнені, повинні бути вами виконані в повному обсязі. Інакше буде запроваджений відносно вас механізм санкцій. Поставляти на мережу – це далеко не те ж саме, що й продавати оптовикам товар зі свого складу. Не будьте наївними і не тіште себе ілюзіями з цього приводу. Розумійте, що працювати ви точно будете з відсрочкою платежу, яка залежить від товарної категорії і може бути від декількох днів до майже року, з бонусами від відвантаження або від оплати, з бюджетами на введення позицій, з бюджетами на вхід в мережу, з маркетинговим бюджетом. Адекватно, будь ласка, оцінюйте вашу готовність до такого формату роботи. І якщо ви чесно собі зізнаєтесь, що ви поки що не готові, то краще і не заходити, принаймні поки що, у мережу до певного часу, ніж зайти, а потім зіпсувати собі реальну репутацію. Третій негативний чинник, який також можна зв'язати тісно з першими двома, це невисока маржинальність роботи. В рідкісних випадках виходить працювати з мережею і мати хоча б таку ж рентабельність, як і з оптових продажів зі свого складу, або як у разі роботи через дистриб'юторів. Безумовно, такі моменти проскакують, коли ви можете отримати супермаржинальність, але вони зазвичай викликані або дефіцитом вашого товару, або позитивною кон'юнктурою на ринку в цілому. Розумію, що ця цифра буде, ну, досить умовною і залежатиме від багатьох факторів, але приблизна рентабельність, приблизна, підкреслюю, на яку ви можете розраховувати при роботі з організованим рітейлом, це десь дванадцять відсотків. Якщо виходить заробити більше, вітаю, ви великий молодець і ви все робите правильно. Найчастіше при роботі з мережами заробляють на великих обсягах за невисокої націнки. Це зумовлено тим, що мережі теж необхідно заробити маржу на вашому товарі, при цьому дати кінцевому покупцю адекватну ціну на полиці на ваш товар. І ця ціна повинна бути не вище, ніж у конкуруючої мережі на аналогічний або ідентичний товар вашому. Краще, якщо ця ціна буде нижча, ніж ціна конкуруючої мережі. Для контролю рівня цін у мережі є цілі відділи моніторингу, які уважно вивчають ринок щодо змін цін у той чи інший бік. Тому всі ціни будуть точно промоніторені, і у мережі буде досить певне і конкретне розуміння відносно вашого товару з тої точки зору, це дорого чи це дешево, чи це, звісно, прийнятно. Підсумовуючи, можу сказати наступне. Будуйте спочатку Вашу стратегію роботи з мережами з розумінням усіх як позитивних, так і негативних моментів. Чим більш реалістично ви побачите всю картину в цілому на початковому етапі вашої співпраці з великими торгівельними мережами, виваженіше ви оціните ваші бюджети, сили та доступні вам ресурси, тим легше вам буде надалі вибудовувати прагматичну роботу з мережею і уникнути розчарувань та невиправданих очікувань. Працювати з мережами просто. З вами був Igor Kravchuk. До наступних зустрічей. Бувайте!